Навіть Міноборони Російської Федерації відзвітувало про нібито збитих сто двадцять один безпілотник, які атакували одинадцять областей Росії. А в російській Рязані був атакований найбільший завод. А також сьогодні розберемося, чому Путін вже прямо прямим текстом каже: Трамп, а де наш стіл перемовин, давай сідати і домовлятися. Ну і почнемо з найгучнішої новини. У ніч на двадцять четверте січня одинадцять областей Росії, Москву та окупований Крим атакували сто двадцять один безпілотник. Всі дрони нібито були знищено, про це повідомило Міноборони Р Ф. Але ж ми з вами знаємо, що вони там знищили. І найцікавіше сталося в Рязані. У російському місті Рязань прогриміли вибухи. Ударні безпілотники атакували нафтопереробний завод. Стверджується, що в результаті удару на підприємстві виникла пожежа. Спалахнув резервуар на двадцять тисяч тонн палива і постраждали інші ємності. Повідомляється, що пожежа може призвести до скорочення або повної зупинки залізничних поставок нафтопродуктів із заводу, які становили близько тридцять тисяч тонн на добу. А я вам нагадаю, що минулого року Рязанський нафтопереробний завод, до речі, він найбільший завод а, і в Рос-, в Роснефті, на який припадає п'ять відсотків усієї нафтопереробки в країні, був двічі м, атакований українськими безпілотниками. Таку інформацію підтверджують навіть американські ЗМІ. От що вони пишуть. Рязанський нафтопереробний завод Роснефті, який входить до топ п'ять найбільших в Росії та забезпечує паливом в тому числі і московський регіон, зупинив відвантаження після атаки дронів. Про це повідомляє видання Реутс із посиланням на чотири джерела в галузі. А і хочеться відзначити, що вибухи, пожежі та пошкодження резервуарів на підприємстві не лише зупинили постачання нафтопродуктів, але й створили проблеми для московського регіону, який, до речі, залежить напряму від цього заводу. Треба, щоб росіяни теж відчували наслідки війни, яку вони розпочали. А удар по Рязані можна розглядати як черговий сигнал, що нафтова імперія Кремля більше не недосяжна. Це може зупинити російську владу витрачати ще більше ресурсів на оборону стратегічних об'єктів, ну і, напевно, на пропаганду, щоб приховати очевидні наслідки рішення однієї особи напасти на Україну. І давайте, раз ми вже згадали про Путіна, то розберемося, а чому Путін хоче зустрітися з Трампом якомога найшвидше. Для того, щоб зрозуміти, я вам зачитаю наступну новину.
Путін заявляє про бажання зустрітися з Трампом. Глава Кремля пропонує обговорити питання, а які становлять інтерес для Москви та Вашингтона, але з урахуванням нинішньої ситуації. Російський диктатор Путін заявляє про бажання зустрітись з американським президентом Дональдом Трампом. Про це повідомляє Інтерфакс двадцять четвертого січня. Ми бачимо заяви чинного президента щодо готовності до спільної роботи. Ми завжди для цього відкриті, зазначив російський лідер і додав, що в нього з Трампом були ділові, прагматичні е- і такі довірливі стосунки. Відчувається бажання зустрітись з Трампом. Разом з тим Путін вчергове підкреслює про начебто неможливість переговорів з Україною щодо завершення війни через відповідний закон. Звичайно, Путін про закон, який на початку ще жовтня в двадцять другому року президент України Володимир Зеленський підписав указ, який унеможливлює ведення переговорів саме з Путіним, але при цьому можливі переговори з Росією. Але щоб зрозуміти, а чого ж Путін так поспішає, то я вам прочитаю наступну новину. Дональд Трамп, президент США, вирішив знизити ціни на нафту через Україну. Світові ціни на нафту повинні знизитися, і це швидко може зупинити російсько-українську війну. Таку заяву зробив президент США Дональд Трамп під час прямого включення на Всесвітньому економічному форумі в Давосі в четвер, двадцять третього січня. Я збираюся попросити Саудівську Аравію та ОПЕК знову знизити ціну на нафту. Я здивований, чому вони цього не зробили ще до виборів. Якби ціна знизилась, то війна Росії проти України швидко б закінчилася, сказав Трамп. Я вам нагадаю, що президент США напередодні звернувся до Путіна з таким ультиматумом і закликом завершити війну в Україні, ну а інакше проти Росії будуть запроваджені просто масштабніші санкції. А тепер уявіть, зниження ціни на нафту може стати серйозним ударом для російської економіки, яка значною мірою залежить від саме експорту енергоресурсів. Нафта та газ – це ключові джерела доходів Росії. Ну якщо ціни впадуть, Росії буде складніше фінансувати військову кампанію проти України. Це також може підірвати здатність Кремля підтримувати соціальні витрати, що в свою чергу може викликати незадоволення всередині країни. Така стратегія США здатна пришвидшити завершення війни. Цей крок може поставити Кремль у складне становище, змушуючи його йти на поступки на переговорах. Кремль, до речі, реагує на такі заяви Трампа.
Кремль від, відреагував на слова Трампа щодо нафти, і зниження цін на нафту не сприятиме завершенню війни Росії проти України. Про це сказав е, речник Кремля Дмитро Пєсков на брифінгу в п'ятницю двадцять четвертого січня. За словами Пєскова, причина війни полягає начебто в загрозах для національної безпеки Росії та в небажанні США і європейських країн слухати занепокоєння Москви, а не в економічних факторах, додав Пєсков. Ну ось, Кремль знову намагається видати бажане за дійсне. Пєсков запевняє, що зниження цін на нафту ну ніяк не вплине на війну, бо, мовляв, справа не в грошах, а в загрозах для національної безпеки. Серйозно? А як тоді пояснити, що половина бюджету Росії залежить від експорту енергоресурсів? Давайте говорити чесно, коли в тебе закінчуються гроші на танки, на ракети, про загрози вже <laughs> менше думається. Кремль боїться, що економічний тиск залишить їх без важелів впливу, тому й намагається переконати світ, що нібито нафта тут ні до чого. Але ми ж розуміємо, коли ціни падають, можливостей для агресора в Росії стає значно менше. І насправді Путін та його оточення це теж розуміють, але вони мають надію завершити, ну точніше призупинити війну за рахунок перемовин. Ну тому Путін і заявив про таке велике бажання зустрітися з Трампом. До речі, Трамп звернувся і до Саудівської Аравії щодо зниження цін на нафту. Далі я вам зачитаю, що вони відповіли Трампу. На світовому ринку зростає попит на нафту, тому Саудівська Аравія вважає за необхідне забезпечити ефективні поставки для покриття цього попиту. Про це сказав міністр економіки та планування Саудівської Аравії під час виступу на форумі в Давосі, повідомляє Укрінформ. За його словами, позиція Саудівської Аравії та ОПЕК полягає у забезпеченні довгострокової стабільності ринку. Міністр також нагадав, що між США і Саудівською Аравією існує тривале і міцне партнерство, яке триває вже вісім десятиліть. Ну, виглядає так, що Саудівська Аравія ну, не надто поспішає підтримувати ініціативу Трампа із зниженням цін на нафту. Їхня риторика про довгострокову стабільність – це сигнал, що різкі зміни на ринку їм невигідні. Вони зацікавлені в балансі між попитом і пропозицією, а не в обвалі цін. Тому питання, чи зможе Трамп переконати саудів знизити ціну на нафту. А в свою чергу в Офісі президента заявляють, що Україна пропонує встановити граничну ціну на російську нафту в розмірі тридцять доларів за барель. І якщо ціна на нафту впаде до тридцяти доларів за барель, це буде справжнім ударом для російської економіки. Справа в тому, що Росія розраховує свій бюджет на основі значно вищих цін на нафту, приблизно шістдесят-сімдесят доларів за барель.
А падіння ціни до тридцяти доларів призведе до величезного дефіциту бюджету, ну, уявіть собі, це на п'ятдесят відсотків. А зниження доходів від експорту просто неминуче призведе до падіння курсу рубля. Це підвищить інфляцію, зробить імпортні товари дорогими та посилить економічну нестабільність. З дефіцитом бюджету Росія змушена буде скоротити витрати на соціальні програми, пенсії та зарплати держслужбовцям. А це викличе недоволення населення, особливо в регіонах. Ціна в тридцять доларів за барель є нижчою від собівартості видобутку для багатьох російських, російських нафтових родовищ, ну тому що вони там вже настільки старі, що вони е, не покривають навіть собівартість. А деякі з них можуть стати просто нерентабельними, що, що призведе до закриття підприємств і безробіття, звичайно, в цій галузі. Економічні труднощі посилять внутрішню напруженість і критику влади, що може похитнути підтримку режиму. Також зниження фінансування армії може ускладнити, звичайно, те, що нам потрібно, продовження війни. У підсумку ціна в тридцять доларів за барель – це економічна катастрофа для Росії, яка знищує бюджетні надходження, провокує кризу у фінансовій системі та підриває стабільність режиму. Путін розуміє, тому поспішає домовлятись. А в мене на цей момент все. Пишіть, що ви думаєте про останні новини, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.